Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. І у нас чергова розпаковка посилки з американського сайту eBay з вінтажними прикрасами. Ось така посилочка. Там відчувається, що є коробка. Так, ще треба розрізати. Пробуємо витягнути. Так, є ось така коробочка, скотч. Так, і в пакетику наші прикраси. Будемо витягувати і розглядати по одній. Так, намисто з перлиночок такого бежевого кольору і кольору капучино і скляних кришталиків. Є тут маркування R M N у відмінному стані, досить довге, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Так, все з ним добре. Так, щось таке в темному тоні металу, на ланцюжках. Так, теж має маркування S P. Так, і це таке трирядне намисто з скляних намистин, металевих, теж скляні. Загалом гарний такий підбір, цікавий, кольорове. Переважають скляні намистини такі ручної роботи. Треба помити, протерти. В принципі, все решта в порядку.
Так, тут є замочок, є подовжуючий ланцюжок. Можна собі регулювати довжину. Так, ось таке. Це не є великий такий лот. Браслетик в золотому тоні з таких елементів квадратних з емаллю. Замочок працює в хорошому стані. Так, дивиться на руці. Так, теж все чудово з ним. Так, сережечки, такі дзвіночки, це більш така новорічно-різдвяна тематика. Дзвіночки на бантиках. Поєднання золотистого і м, срібного тону. Сережки пусети, легенькі, теж потрібно їх привести в порядок. Брошка. Ось така квітка, вінтажна, брудненька, скляний зелений гарний кришталик. Маркувань немає. Трошки загнуті деякі пелюстки, вона така багатоярусна. Треба почистити. Діаметром, напевно, шість сантиметрів. Не хоче так стояти, нехай буде так. Так, теж брошечка. Замочок працює в золотому тоні. Е, трошечки є сходи покриття тут по тих випуклих частинках. Такі листочки, віночок з квіточками, кришталики з ефектом А Б, такі рожеві. Треба почистити, трошечки відреставрувати. Така брошка. Так, це у нас, наскільки я розумію, теж браслет. Брудненький, але цікавий, з таких елементів. Тут такі вставки, як кераміка.
Чи скло, швидше скло. Такий масивний, в гарному стані, лише брудний. Привести в порядок, тут такий орнамент, такий меандр. Так, ще одна брошка. Брошка троянда, дуже гарно зроблена. Такий об'єм, дуже гарно об'ємно пророблена. Маркувань я не бачу. Але якість неймовірна, вінтажна. Тут кришталики. Дуже детально пророблена, має таку свою вагу. В дуже непоганому стані. Теж чудова річ. І ще одна прикраса з цього лоту. Він невеличкий. Ось така брошечка з перлинками. Теж красива. Маркувань не мають тут ті речі, але самі по собі красиві, цікаві. Ось такий невеличкий лот ми роздивилися з вінтажними прикрасами, цікаві брошки, браслети, кольє. Дякую всім за увагу! Запрошую до перегляду наступної розпаковки посилки з вінтажними прикрасами. До зустрічі!